Хотів би звернутися до Слова Божого, це послання апостола Якова, перший розділ, 17 вірш. Там записані такі слова. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни». Я хотів би свою і вашу увагу звернути на першу частину вірша, це де записані такі слова. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори від Отця світла». Бог добрий до нас. Сьогодні такі слова хотів би сказати вам і собі, але дивлячись на все те, що відбувається навколо нас, іноді темрява, вона закриває це. Тобто люди перестають бачити Божу доброту, Божу ласку, Божу милість. Сьогодні під час війни, яка відбувається в нашій країні, ми бачимо багато людей, які віруючі люди, вони чимось жертвують. Тобто вони беруть свої гроші, жертвують на те, щоб якось допомогти людям, які в зоні бойових дій. Або їдуть туди, і вони можуть ризикувати своїм життям ради того, щоб зробити добро в ім'я Ісуса Христа сьогодні. І ми на це дивимось, ми про це багато чуємо, можливо, навіть через це ми до цього дуже швидко звикаємо. Тобто, це таке щось, те, що повинно відбуватися. Але ми читаємо в Слові Божому про Божу доброту. І сьогодні нам важливо це розуміти, це пам'ятати, і більш того, щоб через нас ця доброта Божа, вона з'являлася іншим людям. Ми знаємо слова апостола Павла, де сказано так, що російською записано, що «подражайте мне, как я Христу». Сьогодні таке питання я можу задати сам собі. Чи можу я так сказати не через свою якусь надмірність, а просто через відвертість, можливо, навіть в своєму серці. Через те, що я роблю, люди, дивлячись на мене, чи можуть побачити Христа сьогодні. Слово Боже нам каже, що ми є тіло Христово на цій землі. І от якраз сьогодні люди цього світа, вони сприймають Христа або Бога саме через нас, через церкву.
І тому дуже важливо, щоб ми сьогодні були добрими, були світлом, і нагорода буде від Господа. Тому що я розумію, коли люди знайомі, і вони знають, що хтось з моїх знайомих потрапив в біду, і я йому допоміг, це щось таке, що само собою, то, що повинні робити, так здається людям. Але коли людина, яка зовсім не знає іншого і допомагає, то це запам'ятовується. Знаєте, я одного разу був ще студентом і йшов з роботи на навчання. І йду, і стоїть жіночка вже літня така, а я з одногрупником своїм йшов. І вона питає: хлопці, ви можете мені допомогти? Ми, а вже ж ми допоможемо. Ми взяли дві сумки і пішли разом з нею. І поки ми йшли, ми щось почали про Бога говорити. І так сталося, що вона теж ходить в церкву, це інше місце, не там, де я жив, а воно поряд зі мною, Нова Каховка. І так поговорили з нею, все, ми допомогли, дійшли до кінця, вона віруюча. І вона потім каже такі слова, що дійсно є Бог на білому світі. Тобто ти розумієш, що іноді навіть віруюча людина бачить, підтвердження того, що існує Бог, дійсно так, да і амінь. Просто через те, що ти десь не пройшов мимо, допоміг цій людині. Тому кожному з нас важливо, знаєте, бути відкритим. Я розумію, що це залежить від тої благодаті, яка наповнює наше серце. От від цього залежить, наскільки я відкритий, щоб допомогти іншій людині. І Слово Боже, воно закликає нас до того, щоб ми сьогодні були тим світлом. Тим світлом, можливо, темрява, вона згущається, вона стає більшою, але світло в нас, воно не повинно якось загаситися, воно не повинно перестати світити сьогодні, в цих обставинах в нашому житті. Слово Боже, воно каже такі слова, що буде час, коли люди вони отримують нагороду за свої діла. І у Івана, 5 розділ, 29 вірш, там записані такі слова, що «І війдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду». Ми з вами всі розуміємо, що наше спасіння через віру в Ісуса Христа, через Його праведність ми спасаємося. Але нагорода за діла буде. Тобто, то, як я жив, то, як я поступав в своєму житті, ми повинні розуміти, це відкриває мою віру.
І ми бачимо багато прикладів в Слові Божому, які нам кажуть, що віра, вона без діл, вона мертва. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб дійсно ми пам'ятали, Христос закликав у своїй проповіді і казав, що бути світлом, бути тим листом Христовим, написаним на нашому серці, бути тою сіллю сьогодні. Нехай Господь нам в цьому допоможе. І це люди будуть бачити і розуміти, що Бог є добрий через нас, через наші діла. Що ще хотілося би сказати, як ми переживаємо в нашому житті Божу доброту, те, що іноді навіть Бог якісь злі наміри людей обертає в добро. Тобто кінцевий результат, він дійсно зовсім інший. І ми пам'ятаємо про це свідчив Іосиф в своєму житті, коли він був з братами в самому кінці, да, це книга Буття, 50 розділ, 20 вірш. І він казав їм такі слова, каже: «Ви змовилися проти мене на зло, однак Бог повернув це для мене на добро, аби лиш вийшло так, як є сьогодні». І я розумію, що Іосиф це коли все відбувалося, він не розумів, що відбувається взагалі. Боже, що відбувається в моєму житті? І то, так і може бути в житті інших людей, в моєму житті. Щось зле відбувається, я не розумію, Боже, що робиться в моєму житті. Але коли все закінчиться, я вірю, що кожен з нас, коли він таке проходить, він обов'язково побачить, що Бог хотів зробити в моєму житті. І це теж виявляється Боже добро до мене. Тобто Бог є добрий, Бог є благий. Що ще ми бачимо в Слові Божому, коли ми звертаємося до Бога про Божу доброту, те, що навіть звершуючи суд, там ми бачимо Божу доброту. По-перше, ми пам'ятаємо такі слова, які сказані, що навіть коли Бог посилає нам покарання і за якісь наші провині, через це виявляється Божа любов, і через це ми взнаємо, що ми є дійсно Божі діти. Це є Божа доброта. І ще є такий приклад, ми пам'ятаємо, що коли Бог послав ангелів своїх, їх зустрів Авраам, у них була певна ціль, певна мета знищити Содом і Гомору, то там такий відбувся діалог між Авраамом і цими Божими людьми або Божими ангелами.
що каже, якщо буде 50 праведних у місті, чи знищиш їх? І що Бог каже? Ні, не знищу. Тобто, таким чином Бог виявляв свою доброту. І тому нам це треба пам'ятати в своєму житті, в своєму серці. Тому що, знаєте, іноді буває так, що людина в своєму духовному стані, вона схожа на народ, який вийшов з рабства, і тільки щось не так, відразу був якийсь ропот на Бога, тобто іншого нічого не бачили, забували все інше, як Бог вивів, як Бог звільнив від цього рабства. Буває так в нашому житті. І знаєте, буває навіть так, коли щось не дуже добре навколо нас, і ми починаємо так мислити, забуваємо все те, що Господь зробив до цього, де Він виявляв свою милість, де Він виявляв свою доброту, забуваємо. Нехай Бог допоможе, щоб сьогодні кожен з нас, він це пам'ятав, він не забув це. І що ще? В своїй проповіді апостол, це Дії, 2 розділ, 23 вірш, там за Ісуса Христа, проповідуючи людям, які зібралися після того, як Дух Святий зійшов на апостолів, Петро, він каже такі слова, що Його, це за Ісуса Христа було сказано, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Тобто дуже велике зло створили. А далі він що каже? Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Тобто Бог зробив так, що Божі або страждання Божого Сина, вони нам на спасіння. Тобто ми повинні розуміти, що через це виявляється Божа любов і Божа доброта до нашого життя. Тому нехай Господь нас благословить, щоб дійсно сьогодні ми були тими, кого Бог сьогодні може використовувати на цій землі для того, щоб Його ім'я прославлялося. Щоб сьогодні люди, так, вони бачать багато зла. І це зло приходить через те, що люди мають вільний вибір в своєму житті. І, на превеликий жаль, чомусь обирають зло. І творять такі речі, які, навіть страшно згадувати. Але при всьому цьому, щоб люди сьогодні, люди, які знаходяться навколо нас, люди в цьому світі, можливо, люди, які сьогодні потерпають від якихось негод, щоб сьогодні вони через нас, через наше життя, через наші вчинки, вони бачили в нас Бога або бачили в нас Христа.
Нехай Бог нам в цьому допоможе. Я розумію, що для цього потрібна дуже велика благодать в нашому серці, щоб сьогодні піклуватися не тільки про себе, а й думати про інших людей. Я розумію, що сьогодні повинна, знаєте, певна праця з Божої сторони для того, щоб не забути це слово, або Бог міг нас сьогодні використовувати. Тому такий наприкінці хотів би такий висновок зробити. Це записано послання до Колосян, перший розділ, 10 вірш, де Павло він каже, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити йому в усьому, приносити плід кожного доброю справою та зростати в пізнанні Бога. Це те, що сьогодні кожному з нас потрібно, і це буде казати про Божу досконалість в нашому житті, або про Божу доброту, або про те, що ми є дійсно тілом Христовим на цій землі, що ми не втратили цей зв'язок з Ним сьогодні. І Іван, апостол Іван, він казав такі слова, це третє послання до Івана, перший розділ, 11 вірш. «Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, не бачив Бога». Нехай Господь сьогодні нам допоможе, щоб наше життя, воно було дійсно свідченням для цих людей, що Бог є добрий, Бог є благий, Він не забув людей, Він їх не полишив. І є з цього багато приводів, чому так ми можемо думати. Це наша задача – бути сьогодні добрими. Було світло, було в нашому житті сіль, яку можуть побачити інші люди. Друге, Бог, навіть коли приходить щось зле в наше життя, наприкінці цього Він обертає на добро. Третє, що хотілося би, про це ми говорили, що навіть звершуючи суд, ми можемо побачити там Божу любов і Божу доброту. Бог є добрий через турботу про нас. Він сьогодні нас годує, Він нас захищає, Він не залишає нас, дає нам врожай, і через це ми бачимо Божу доброту. І саме головне, що через свою любов і доброту Він дав нам вічне життя через страждання, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Богу буде слава і хвала. Амінь.